Зустрічаємо новий рік творчо. Привіт! На часі новини, приправлені натхненням і креативом. Мистецький часопис в ефірі обласного. Мене звуть Христина Бондаренко, і я вже готова разом із вами розпочати наш культурний вояж. 2014 рік запам'ятався театральними звершеннями, а що найголовніше – народженням креативної перлини. Назва ні в чому не поступається змістом. «Артес. Театр під дахом». Вони надихали нас своїми роботами. І сьогодні про останнє із таких творінь – спектакль «Апчхі».
Просто однажды от нас уезжают, уходят и с кем-то живут далеко самые наши любимые. Падают в прошлое, как молоко, и после оттуда ни строчки, ни звука, ни слова, вообще ничего. Ты живешь потом, а в тебе дыра величиной с тебя самого. Иногда ты в нее смотришь и думаешь: ого.
У них відчинені вікна та двері, очі та серце, думки та почуття. Вони не бояться творчості, самобутньої із власним почерком. Про себе говорять просто і лаконічно. Театр – це ми, а ми на висоті. Артес – театр під дахом. Нова сторінка сумської творчості.
No matter where you are, no matter how far.
Don't worry, baby.
Just call my name, I'll be there in a hurry. You don't have to worry.
'Cause baby, there ain't no mountain high enough, ain't no valley.
Із-під їхнього театрального пера народилися перформанси «Річ», «Три сумки пліток», замахнулися і на самого Чехова. Спектакль «Апчхі» – нове читання легендарного класика.
Счастливы или несчастны, данные муж и жена, этого сказать никто не может. Это тайна, которую знает трое: Бог, он и она.
Ваш новий спектакль «Апчхі». Як працювалося і про що?
«Апчхи» — это был такой большой риск, потому что многие ребята пришли первый год и сразу попали в такую творческую мясорубку. Поэтому мы назвали его «Вечер провокация», потому что Чехова вообще там запрещают играть студентам на первом курсе. А мы его взяли, мы его прочувствовали, мы его прожили и постарались показать так, как мы его понимаем, с новым музыкальным оформлением, джаз, Рамштайн, то есть это были такие эксперименты, но, на мой взгляд, получилось очень органично.
Амбітні та рішучі для театрального дебюту обрали непогану платформу «Чеховфест 2014», що запалив сумську сцену у листопаді. Довгі репетиції дали свій результат. Творчий експеримент прийняли на ура.
Я очень переживала за старшее поколение. Я очень волновалась, что когда они увидят, например, такое там музыкальное оформление или костюмное решение, они как-то негативно будут это воспринимать. Но было очень тепло, было очень смешно. Его юмор, его все вот эти вот какие-то подтексты, они актуальны, они читаются под любым соусом, лишь бы это было искренне действительно и от всего сердца. А мы стараемся быть такими.
У новому році обіцяють, продовжать творити, мріяти і таки навчаться літати. У мистецтві так точно.
Мы, Артес театр под крышей, мы хотим делать пьесу, хотим делать перформанс, хотим делать видеоработы, хотим развиваться.
Аби 2015 рік минув у творчості і гармонії, зустрічати його необхідно із такими ж людьми, людьми, які надихають. Як от сьогодні говоримо із Анною Черненко, художницею, яка створює казку навколо себе про янгольську творчість прямо зараз. Новий рік без мистецтва цієї художниці має трішки інший відблиск, а її роботи чекають усі – від мала до велика. І сьогодні під руку зі своєю творчістю Анна Черненко розповість про свої успіхи та плани на 2015 рік. Вона не припиняє створювати різдвяну казку, а її роботи вже давно стали традиційною прикрасою на зимові свята. Анна Черненко – художниця, яка знає, як зачепити ніжні струни душі. Пані Ганно, без ваших робіт новорічний настрій – це вже трішки не той настрій. Розкажіть, будь ласка, взагалі, якою була творчість ваша у 2014 році?
В творчестве все изменилось. Точнее, ну как сказать, я также продолжаю работать в иллюстративной графике, в технике иллюстративной графики.
А в творчестве, наверное, как и у каждого украинца, у нас в душе сейчас патриотические чувства просто зашкаливают. Естественно, в моих работах появилось много патриотичного.
Цілий рік плідної творчої роботи народили три десятка полотен. Об'єднала ж їх експозиція «Тихо касаясь души».
У ваших роботах до сих пір головне місце займає дитинство, чи, можливо, ось віднайшли щось і для інших?
Я сразу говорю, у меня выставка ориентирована на детей от 0 до 100 лет. Я не разделяю взрослых и детей, потому что любой взрослый человек – это ребенок в душе.
Побільшало і у списку речей, що надихають. Тепер вони із національним обрамленням.
Я хороший наблюдатель, вот, и когда ты что-то видишь, ты фиксируешь, но в твоей голове это все происходит немножко по-другому. По-другому у меня переворачивается это все. И любую эмоцию я пытаюсь поймать и переложить в картинку. Потом в этом году у меня была потрясающая поездка во Львов, что тоже дало <laughs> свой какой-то такой немножко национальный дух в этих картинках появился.
А ще у кожному фрагменті життя намагається побачити букет волошок. Так і на творчість налаштуватися простіше, і радієш частіше. Помітили це і ті, хто прийшов тихо торкнутися душі.
Хочется окунуться в детство, вспомнить какие-то самые приятные, самые нежные чувства и все-таки подольше оставаться в этой сказочной иллюзии и в этой доброте. Некоторые вот такие параллели я провожу. Какая-то может быть наивность, какая-то может быть доброта и что-то искреннее вот такое во взглядах этих чудесных ангелов. Безусловно, можно провести параллель и с автором.
Мені здається, що це буде ще 100 таких виставок, і кожного разу будеш приходити і говорити собі: та я знаю Аню Черненко, я вже бачив багато, це ангели. А потім приходиш, бачиш цих ангелів, розумієш, що вони вже інші. Там де є мутація якась, де хтось, вони якось змінили форму, десь інші події з ними відбуваються, там людина вон з'явилася, ну, а сам автор з'явився навіть. Тобто це таке дуже, мабуть, найбільший головний ефект, це що ця виставка жива.
Я теж люблю колір, а в неї дійсно колір, і такий колір, і такі дуже серйозні роботи, концептуальні. Ми бачимо тут і діптихи, і тріптихи, і це до такого, скажімо, абсолюту доведена обробка цих зображень, що тільки можна сказати, що знімаємо капелюха.
Свою творчу завісу не відкриває, хоча знає точно, коли в країні буде мир, краще житиметься і музі. А поки порада, як бути щасливим, де б ви не були.
Любой человек должен находить позитив во всем. Вот все, что не происходит, все равно нужно радоваться, нужно искать какие-то кусочки вдохновения, кусочки радости вот во всем. Вы знаете, как взрослый человек радуется радуге? Вы видели когда-нибудь, когда идет и видит радугу, как он криком кричит: «Посмотрите, радуга!» То есть в нем просыпается ребенок. Я хочу, чтобы в каждом из нас проснулся ребенок.
Зима обіцяє бути гарячою. У плані творчості так точно. Культурних подій тут багатенько. І про них розкажуть наші улюблені анонси. Слухаємо і нотуємо. Самобутній та суперечливий. Його творчість уже давно у списку із додатком «Геніально». Раду Поклітару – невиправний фантазер, пафосний хуліган і зворушливий цинік. Він говорить на рівних із Шекспіром, Прокоф'євим і Чайковським. Він створює власний танець, парадоксальний і проникливий. А його погляд на творчість уже давно завоював увагу усього балетного світу.
Becho tiene un violín que no ama, pero siente que el violín lo llama. Por las noches como arrepentido, vuelve a amar ese triste sonido. Mariposa marrón de madera, niño violín que se desespera, cuando Bello no toca y se calma, queda el violín sonando en su alma.
У Сумах не дебютує. Минулого року привозив «Лускунчика». Цього ж разу прямує із сучасною версією «Лебединого озера». Це абсолютно новий погляд на всесвітньо відому легенду. Сюжет повністю змінено. «Лебедине озеро» від Поклітару – така собі притча, балет-роздум про те, що хвилює кожного з нас. Заінтригували? Тоді рушайте за квитком, аби провести час творчо. 31 січня. Театр імені Щепкіна. Балет «Лебедине озеро». Їх називають восьмим дивом світу, ураганом на сцені та дорогоцінним фольклорним каменем у класичній оправі. Перед своїм глядачем артисти колективу Сухішвілі викладаються на всі 100, а сцена після них просто таки палає.
Таке ж видовищне шоу створює сотня танцюристів разом із власним оркестром. За всю історію колектив побував більш ніж 200 турне, об'їздив 5 континентів, 88 країн, провів більше 9 тисяч концертів. Вони підкорили найвідоміші світові сцени. І за весь цей час ансамбль жодного разу не зрадив власним традиціям. До слова, у Сумах Сухішвілі частий гість, тож початок цього року буде по-справжньому емоційним. До Сум прямують гарячі хлопці. Запалювати сцену та серця глядачів будуть 22 лютого. Місце зустрічі традиційне – театр імені Щепкіна. На цьому поки що все. Прощаюся з вами рівно на тиждень і уже чимчикую за свіженькою порцією актуальних та творчих новин. Будьте з нами, з нами тепло навіть зимою. Зустрінемось наступної п'ятниці на Сумському обласному. Нехай щастить!